Як завантажити Bybit на ваш мобільний телефон? Прямо зараз я вже взяв в руки свій телефон і погнали розбиратись. Першим ділом відкриваємо опис цього відеоролику, так, і переходимо за посиланням, саме моє реферальне посилання, щоб отримати бонус за реєстрацію. Я даю бонус вплоть до тридцяти тисяч доларів, далі закрите торгове ком'юніті з сигналами ф'ючерсними та на спот, і по-третє, персонального менеджера. Аж цілих три плюси, чому вам варто зареєструватись за моїм посиланням. Клікаємо, далі обираємо наш браузер, і тепер нас попросить пройти коротеньку реєстрацію. Ми можемо зареєструватися з допомогою електронної пошти або номеру мобільного телефону. В принципі, без різниці. Проходимо реєстрацію та нажимаємо «Отримати вітальні подарунки». І головне, для того, щоб отримати всі ці бонуси, в полі реферальний код у вас мають бути такі цифри: чотири нуль нуль шість нуль. Тепер, після того, як ви зареєструвались, можемо заходити в App Store або Play Market, в принципі, без різниці, Bybit доступний і там, і там. І в пошуку пишемо Bybit і завантажуємо наш мобільний додаток. Натискаємо кнопочку, от, в моєму випадку потрібно оновити, зараз я його оновлю і повернусь до вас. Все, додаток я оновив, відкриваємо його і тепер натискаємо на кнопочку «Увійти», так як ви раніше вже зареєстрували аккаунт. Або ж, якщо раніше ви не зареєстрували, натискаємо тут так само на кнопочку «Реєстрація». Далі от «Створити аккаунт». В полі електронна пошта або номер мобільного телефону ви знаєте, що вводити, і в полі реферальний код, повторюсь, чотири нуль нуль шість нуль. Цей код для отримання вашого бонусу. Навіть загорається зелена галочка, ексклюзивні винагороди. І підсвічується Bybit сполучено зі мною. Після цього вас перенаправить в свій аккаунт і все, в принципі, ви можете купувати криптовалюту, продавати криптовалюту, торгувати на ф'ючерсах, абсолютно все тут доступно. Тож, друзі, сподіваюсь, сьогодні ми з вами розібралися, як завантажити Bybit на ваш мобільний телефон. Але якщо у вас виникнуть будь-які питання після перегляду цього відеоролику, то не соромтесь, задавайте їх або в коментарі, або нашому менеджеру в особисті повідомлення. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. До скорих зустрічей!